Як вважаєте, чи потрібно вивчати іноземну мову і чому?
Слава Україні! Питання дуже просте. На це питання є дуже проста відповідь. Навіть дивно, що не, не треба від... Обов'язково треба вивчати іноземну мову. Нема мови починати з української, її треба дуже добре знати. Рідну мову треба знати. Рідна мова тая м'ята, материнка, рута, пахуча, красива, як виноградну лозу її треба пестити. Але якщо ми йдемо в Європу, людоньки, зараз ви бачите, що робиться. Наші українці зараз від Ірландії до Бельгії, до Італії, до Іспанії. З, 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 з жахливої причини, ясно, через війну. Але хто там вже знайшов роботу, хто там вже вбувся, хто там вже зробив якусь певну комунікацію, знайшов якийсь контакт з європейським світом, тільки той, хто знає мову. Однозначно. Я, якби не знала італійської, я би відкрила українську культурну асоціацію в Італії, де б розповідала, холера ясна, що Україна то не Росія. Вже в мене італійці знають це, що Україна не Росія. Через це вони починають вже м, заглиблюватися в історію України, в культуру України. А якби я не знала італійської, як би воно пішло? Не пішло би. Ну, я так говорю на своєму прикладі. Е, рух. Ця війна е, дуже, дуже таке, дуже таке трагічне, скажімо, дуже трагічна подія. Але ця війна нам дає поштовх, це такий майданчик. Ми йдемо в Європу, Європа відкриває очі, відкриває обійми для нас. А це що означає? Людоньки, вчимо, вчимо мову. Поїду я нині, от їду в Варшаву, нема мови, я переночую в готелі, я буду до них говорити польською мовою, хоча б на рівні побутовому, я зроблю контакт, здійсню контакт. Їду в Італію, нема мови, я от зразу щось буду якусь в недільній школі якусь українську читати, але і в асоціації буду італійцям знову розповідати, що в нас робиться на фронті, як ми йдемо поволі, але йдемо до, до, до Європи. І то є дуже потужний майданчик зараз для молоді. Ну, та ясно, якщо людина тут сидить в якомусь хуторі, то їй, може, і не треба тої іншої мови. А молодь – це шикарна мотивація скомунікувати з Європою. Тому вивчайте в першу чергу англійську, а потім вже як, як піде, в першу чергу англійську. Добре. Добре знайте свою, добре знайте англійську, а тоді дивіться, як вам кажу, я повторюсь, як воно піде. Це круто, дерзайте, творіть, молодь, іди в світ, показуй, що таке Україна. А як, коли ти не будеш мати язика, <laughs> не будеш знати мови? Яким чином? Та тільки добре знати мову. По-перше, показати, що ми нація Високоосвічена, розумна, шляхетна. Для цього треба мову. Перший контакт з іншою людиною – мова.
Українська мова – одна з найпрекрасніших мов у світі, тому що вона сама милозвучна, сама приємна і наша рідна. Але, звичайно, ми можемо вчити і зовсім іншу мову іноземну для того, щоб розвивати свій розум, розвивати свою пам'ять, для того, щоб удосконалювати себе. Якщо ми знаємо українську мову, ми можемо вивчити будь-яку мову світу, тому що українська мова справді складна. Якщо говорити про англійську, вона набагато простіша, набагато легша, набагато намага... і також комунікабельніша мова. Тобто англійською мовою ви можете спілкуватися будь-в якій куточку світу. Тобто, якщо ви поїдете в Азію, ви можете говорити також англійською. Якщо ви поїдете в Європу, ви можете застосовувати англійську мову в Італії, Франції, в Німеччині. Будь-де вас будуть розуміти на, на простій мові англійській. З мого досвіду життя я володію вільно англійською мовою. Я її вивчила сама, <laughs> грубо кажучи. Також я потім зверталась до вчителя в нас в Золочеві, який мене скоригував, тобто яка мене скоригувала, від, пояснила мені деякі правила, і я більше її зрозуміла. Але, якщо чесно, в школі мені було дуже важко говорити англійською, тому що була, відповідно, якась така боязнь, боялась насмішки, можливо, когось. Але коли я попала в Європу, я побачила, як люди вільно володіють англійською мовою, тобто люди з Азії, люди з Африки вивчили досконало англійську. Я біла людина, яка не знає англійської мови. Я почала себе відчувати дуже дискомфортно, можна сказати, якось так деградовано. І це був дуже-дуже великий стимул мені вивчити англійську мову. Я просто сама, в мене проявилось бажання її знати досконало, тому що як так, хтось знає, я не знаю. <laughs> І з такого, саме з такого, з такої, з такої мети в мене зразу почало, мені почало згадуватися всі навчання, які я проходила по англійській мові в школі, те, що мені не вдавалось, мені здавалося, що це все таке важке, так багато слів, вони всі такі непонятні. А тут я згадую, вони всі так скорочено, так гарно, і зовсім нічого нема складного, набагато простіше, ніж українська. І коли я вже зрозуміла, в мене почалось велике таке заохочення, велике натхнення, я просто вже не могла зупинитися, і зараз я говорю вільно англійською мовою. Також я живу в Мілані, в Італії, я спілкуюсь трошки італійською, я не можу сказати, що я вільно говорю італійською, але зрозуміти, пояснити, сказати щось я можу. Я би з радістю би хотіла знати, чи можна більше мов, тому що це такі як окремі е, якісь такі штучки в мозку, де ти не просто знаєш англійську, українську і там чи італійську. Це ти постійно переключаєш свій розум з одного на друге, на, на, на ще на інше. І це дійсно дуже е, прикольно <laughs> так вміти переключати себе і бути так якби зовсім інші, інші по-інакшому думати. Тому що англійська в нашій українській мові застосовується дуже-дуже багато слів.
Щоб щось пояснити, ми дуже, як то кажуть, розжовано говоримо, <laughs> розмовляємо. Але з англійської вона більше йде скорочена. Так як нас вчать в школі по підручнику, нам дійсно її так дуже сильно розжовують, тому нам здається, що мова складна. Але коли ми з нею сходимося, нам ніхто не пояснює, мене звати My name is Mariana. Mariana, just like this, <laughs> not more. And, <laughs> і тому нам дуже потрібно просто зрозуміти її і зрозуміти, наскільки вона йде скорочено. Якщо говорити вже навіть про американську мову, вона також відрізняється від англійської. Тобто американська вона йде ще коротше, ніж англійська. Якщо я буду слухати американську мову, справді я не дуже розумію. Ну, там трошки, але не, не зовсім, тому що вона йде ще швидше, ще, ще скороченіше, ніж англійська, і це дійсно складно. Е, як я вивчала, як я ще набирала свої знання по англійській мові? Чесно кажучи, можна слухати, як для початку слухати музику англійську. Це дуже допомагає, тому що ти слухаєш якісь конкретні слова постійно, які повторюються, яка тобі музика подобається, і тобі цікаво, ти хочеш перекласти, і ти запам'ятовуєш відповідно якісь слова. Також можна, я включала фільми, тобто які мої там любимі, які я бачила все життя, які я дуже добре знаю, тобто кожне слово знаю в тому фільмі. Включаєш його на англійській мові, звичайно, без транслейтера українського, тому що це буде зовсім різний текст виходити. Можна, щоб знаю, записали англійською і слухати англійською. Але, наприклад, якщо ми включимо всі фільм «Один вдома», який ми всі знаємо з самого дитинства, кожного року дивимося, звичайно, нам буде легше зрозуміти, коли щось запитують. Тому саме такі мінімальні бази вам вже буде якось краще зрозуміти суть, як вони розмовляють. Суть, з якою вони розмовляють в за кордоном, ви зразу підкладаєте свої слова, свою базу знань, яку ви отримали, можливо, десь бачили на книжках, щось читали, якесь одне слово з ігор різних, тобто, е, ну, по-різному кожен як вивчає. І коли ви вже під, підложуєте під себе, під свою базу знань, у вас складається повністю рифматика всього тексту. І тому ви вже можете застосовувати свій діалог, будувати свої слова, і тому так англійська вивчається досить легко і просто. Просто бажання захотіти і любити мову. Якщо ти починаєш, тобі починає подобатися, ти любиш мову, то тобі починає бути більше і більше хотітись. Тому от з такої сторони, що треба мову любити. Так як ми любимо українську мову, ми можемо вивчити зовсім іншу мову і також її любити.
Чи потрібно вивчати іноземну мову і чому?
Потрібно, тому що мова – це знання, а без знань ми, як то кажуть, <laughs> нічого не варті. Головне, щоб це не була не російська мова, хоча більшість українців її так розуміють, її вчити не потрібно. Але це мова, мова окупанта, і тому потрібно навіть тим людям, які сюди приїхали, старатися нехай говорити суржиком, ламаною українською, але не мовою окупанта. Це, ну, Я так вважаю. Тому що є такі ситуації, там говорять: ой Боже, хлопці там на сході воюють е, і говорять російською. Є такі ситуації, коли людина попадає в тяжку ситуацію, він е, поранений, так говорячи, трьохсотий, і коли до нього хтось підбігає і говорить російською мовою, він може е, сприйняти його за ворога і може бути біда. Тому я вважаю, що е, іноземну мову потрібно вивчати. Воно ні в якому випадку не, не, не буде лишнім. А от старатися іскоріняти російську мову е, з нашого спілкування потрібно помаксимальніше.
Як вважаєте, чи потрібно вивчати іноземну мову і чому?
Звичайно, що потрібно. Відкривається нереальна кількість можливостей. Особисто за себе скажу. Я би могла, якщо б знала гарну англійську мову, я б могла би працювати в Дубаях. У мене були пропозиції такі. Мені з Іспанії пропонували бути, приймати участь на фешенах, готувати моделей. У мене була пропозиція громадської організації в б'юті-сфері Італії співпрацювати з Золочевом. І тільки через те, що я колись не займалася цим питанням, а зараз, коли стаєш старше, вже нереально, тому що часу немає, діти, сім'я, бізнес, ти не маєш часу, направду. Ми от зараз, навіть керівники благодійних фондів, мої знайомі зараз займаються англійською мовою, і вони мені розповідають, наскільки зараз важко це. Тобто навіть маленька людина, ніби в Золочеві, але може жити будь-де, займатися величезними бізнесами десь там, знаючи одну англійську, наприклад, мову. Тому українську перфект маємо знати. І, звичайно, що якщо б була одна хоча б іноземна мова, це відкриває нереальну кількість можливостей.
Чи потрібно вивчати іноземну мову і чому?
Е, Так, звичайно, потрібно. В першу чергу е, для подорожей. Е, В другу чергу, думаю, для е, так як зараз сучасний світ, в сучасному світі для роботи потрібна англійська, ну і, звичайно, для саморозвитку.
Чи потрібно вивчати іноземну мову і чому?
May I ask, uh, may I answer your question only English? Uh, I think uh, every um, man uh, who live in Ukraine uh, have to know uh, any languages, any, uh, any languages. Um, especially uh, it means uh, young uh, people. Um, uh, today we have um, an opportunity to study English uh, for people who want to do it. Uh, as for me, I continue study English because I want to uh, mm, have conversation with people who live in uh, uh, other country. Uh, I um, uh, um, Want to use this situation and give my a big regard my English teacher who helped me studying English. Uh, unfortunately, nowadays uh, um, uh, my English is not uh, very good uh, because, uh, uh, as I said, I continue study English and uh, uh, I have a big dream to um, can uh, speak English fluently and correctly in my future. Uh, it's my big dream and uh, I think I do it. Um, uh, I would like to wish uh, people who live in our town to study English and always can uh, speak English, uh, speak uh, any languages with people uh, who uh, come uh, here.
Thank you.